6 березня Кам'янський район долучився до засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при главі держави. У міському ЦНАПі приймають та консультують бажаючих долучитися до гвардії наступу. У Дії оприлюднили результати тижневого опитування щодо того, буде 8 березня вихідним чи ні. У Кам'янському пройшов благодійний концерт на підтримку військових «Разом до перемоги». Час говорити про останні новини міста та області станом на 6 березня. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. Вихідними Кам'янський район онлайн долучився до засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при главі держави під головуванням президента України Володимира Зеленського. Зокрема, на засіданні йшлося про розвиток економіки, роботу з внутрішньо переміщеними особами, забезпечення обороноздатності, стабільну роботу об'єктів інфраструктури. Від Кам'янського району участь у загальноукраїнському засіданні брали голова районної військової адміністрації Олег Гапіч, голова райради Максим Шихута, міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, а також очільники міст, сіл та селищ району. Керівник районної військової адміністрації Олег Гапіч зазначив, що сьогодні місцева влада несе велику відповідальність перед громадянами і має завдання зробити свій вклад у зміцнення держави. Президент Володимир Зеленський в своєму зверненні до учасників заходу зазначив, що враховуючи потужний потенціал нашої держави, дуже важливо приймати вчасні та оперативні рішення, які не тільки направлені на наближення перемоги, а й на покращення життя людей та розвиток держави в цілому. Кам'янська районна військова адміністрація та органи місцевого самоврядування району роблять все можливе, щоб підтримати збройні сили та забезпечити належний і комфортний рівень життя наших мешканців та внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток в нашому районі. Всі разом об'єднавшись, ми досягнемо поставлених цілей та виконаємо на своєму рівні доручення президента України, зазначив Олег Гапіч. Ворог ледь не безперервно обстрілює Дніпропетровщину. Вночі над областю курсували дрони, а зрання окупанти обстріляли Нікопольський район. На щастя, обійшлося без жертв.
Сьогодні вночі ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками. Попередньо це були шахеди. Всі 4 БПЛА знищили наші військові з повітряного командування «Схід». А вже на ранок агресор обстріляв Нікопольщину, спрямував важку артилерію по Червоногригорівській громаді та Нікополю. Всі наслідки атак зараз уточнюються. Попередньо з людей ніхто не постраждав.
З 1 лютого, відколи розпочали набір до гвардії наступу, вже понад 24 тисячі українців подали заявки на вступ до штурмових бригад. Саме Міністерство внутрішніх справ почало формувати нові підрозділи для звільнення тимчасово окупованих територій. Кам'янське також активно долучилось до даної ініціативи. Чимало охочих приєдналося вже та отримали консультації у ЦНАПах. Про переваги гвардії наступу та роботу з добровольцями дивіться у сюжеті.
Загалом Міністерство внутрішніх справ України формує 8 штурмових бригад. Бійці матимуть спільну головну задачу – звільнення окупованих ворогом територій. Міська та районна влада приділяє цьому досить багато уваги, аби кам'янчани та вимушені переселенці були обізнані та могли отримати якісну консультацію. Днями таку зустріч організували спільно з міським центром зайнятості та ЦНАПом, аби розповісти про гвардію наступу усім бажаючим.
Десь близько 2 тижнів назад ми мали уповільнення цієї тенденції, то зараз завдяки таким дієвим заходам, інформаційним заходам, які сьогодні по всьому Кам'янському району, я говорив про те, що в усіх 12 громадах ми організували такі робочі зустрічі з представниками членів колективів наших підприємств на території району, просто з людьми, які бажають, ведемо таку роз'яснювальну роботу. І цей захід сьогодні, я вважаю, він теж також доцільний. А ми цю роботу будемо продовжувати разом з міською владою, разом з усіма територіальними громадами Кам'янського району. І сподіваюся, що це буде дієвий захід, сподіваюся, що сьогодні буде дійсно зроблений вибір. І це ще один крок до приближення нашої спільної мети, нашої перемоги над ворогом.
Тих, хто бажає боронити державний рубіж, запрошують до штурмової бригади «Сталевий кордон». Задача підрозділу – посилити оборону і захист країни. На цей час у підрозділ від добровольців було подано вже близько 4,5 тисячі заявок. Це, власне, ті небайдужі громадяни, які добровільно хочуть боронити батьківщину, хочуть долучитися до захисників та звільняти українські землі.
15-й мобільний прикордонний загін, що має назву «Сталевий кордон», це вже загін нового зразка, який буде мати на озброєнні і розрахунки ПЗРК, і артилерійські розрахунки, мінометні розрахунки аеророзвідки. Він добре оснащений, командиром його є Герой України, полковник Подитель Валерій, що захищав Азовсталь, пережив полон. Наразі відчуває сили і бажання допомогти звільнити Україну. Ми запрошуємо чоловіків, чекаємо на тих, хто з якихось причин вагались і наразі думають про військову службу. Це є шанс допомогти нашим Збройним силам.
І з кожним днем бажаючих записатись до гвардії наступу стає все більше. Завдяки плідній співпраці та командній роботі усіх ланок сьогодні гарні показники з набором добровольців. Усі чоловіки пройдуть навчання з вогневої підготовки, тактичної медицини, отримають якісне озброєння, техніку та стануть частиною історичних подій. Вступ до гвардії наступу – це не мобілізація, а суто добровільний набір. Бригади набирають добровольців, мотивованих людей, які братимуть участь у звільненні тимчасово окупованих територій.
Ну, це обов'язок кожного громадянина. Ну і дуже, дуже, дуже до рідного міста хочу, до Луганська. Треба його вже визволяти.
Подати заявку Кам'янському можна у ЦНАПі по проспекті Василя Стуса, 10/12, а ще онлайн на сайті storm.mvs.gov.ua.
ЦНАП Кам'янського відновлює прийом документів на оформлення послуг сервісного центру МВС України. Зокрема, тепер у ЦНАПі можна обміняти посвідчення водія без складання іспитів чи отримати нове посвідчення замість втраченого. Крім цього, стали доступними і інші послуги, пов'язані з транспортними засобами. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов. Більше про це розповімо далі.
Міський голова Андрій Білоусов зазначив, що Кам'янська міська територіальна громада отримала від державного підприємства «Поліграфічний комбінат України» принтер Swift Pro K60 з безконтактним енкодером та подвійним модулем ламінування для друку водійських посвідчень за світовими зразками. Завдяки цьому у центрі надання адміністративних послуг стали доступними обмін посвідчення водія без складання іспитів, видача нового посвідчення водія замість втраченого або викраденого, державна реєстрація нового транспортного засобу без огляду, перереєстрація транспортного засобу у зв'язку зі зміною найменування та адреси юридичних осіб, прізвища, імені чи по батькові, місця проживання фізичних осіб, які є власниками транспортних засобів, та установлення газобалонного обладнання. Послуги надаються за адресою: проспект Василя Стуса, 10/12, з вівторка по четвер з 8 до 16 години, у п'ятницю з 8 до 15 години, без перерви на обід. Телефон кол-центру для довідок 067 719 90 90.
Українці вже визначилися, що робити з 8 березня. У Дії оприлюднили результати тижневого опитування на тему «Залишити 8 березня вихідним чи зробити робочим днем». Думку висловили більше 2 мільйонів українців. У Мінцифрі зазначили, що голосування за вихідний 8 березня стало наймасованішим. Щодо результатів, то понад 1 300 000 людей підтримали пропозицію залишити жіночий день вихідним. 703 тисячі запропонували зробити цей день робочим, а 110 тисяч не визначилися із рішенням. Результати голосування врахують у парламенті, коли ухвалюватимуть законопроєкт. З першими теплими днями прокидаються й дрібні паразити. Кліщі чатують на тварин на кожному кутку. Укус кліща може спричинити багато неприємностей. Тому слід розбиратися, що робити, якщо вже тварину укусив паразит. А ще краще, як цього уникнути, які препарати використовувати. Більше наші кореспонденти дізнавалися у міському притулку для тварин.
Весна – небезпечний період для домашніх тварин. Вже зараз чотирилапих друзів починають атакувати кліщі. Підчепити паразитів можна не лише у лісі, а й у міських парках, лісосмугах, чагарниках і газонах. Парадоксально, але сам кліщ не несе небезпеки. Вона криється у внутрішньоклітинних паразитах роду бабези, які можуть перебувати в слині кліща і спровокувати в тварини хворобу бабезіоз. Укус небезпечний тим, що тварина може загинути. Всього кліщі передають більше 20 трансмісивних захворювань. Найкращий спосіб захистити чотирилапих – використовувати профілактичні препарати, що захищають від нападу кліща.
Є такі обробки, як краплі, спреї і таблетки. Крапельками краще обробляти, якщо ви просто з тваринкою гуляєте околиці по місту. Якщо ви виїжджаєте на природу в ліс, то це треба брати жувальні таблетки, вони більш захищають тварину від кліщів. Слід обробляти тварин навіть ті, які не ходять на вулиці, бо ви на взутті можете принести додому кліща, і він також може вразити вашу тваринку, тому слід обробку робити постійно, на постійній основі.
Аби вберегти своїх домашніх улюбленців від укусу кліща, після прогулянки в першу чергу перевірте лапи, живіт та морду. Якщо все ж таки тварину укусив кліщ, то про алгоритм дій розповіли фахівці притулку для тварин. Пам'ятайте, самостійно вилікувати тварину неможливо.
Якщо вашу тварину вкусив кліщ, треба послідкувати за його поведінкою. Якщо ви бачите, що тварина стала пригніченою, що в неї піднялася температура, що в неї почалась рвота або якісь інші прояви, ви одразу звертайтеся до лікаря, бо це може бути дуже небезпечно. Це приводить до летального ісходу.
Притулок у нашому місті користується неабияким попитом. Тут лікують, прихищають, прилаштовують в родину. Плюс через війну тварин стало набагато більше, тож умови перебування потребували модернізації. Всебічно підтримує притулок міська влада, яка фінансує установу та допомагає розбудові прихистку та покращенні умов для чотирилапих.
Хотілося б виразити вдячність нашій міській раді за те, що не забувають притулок, за те, що фінансується, додатково будуть виділені кошти для покращення умов утримання наших тваринок у притулку. Тому дуже вдячні, сподіваємося, що далі будемо плідно працювати.
А наостанок маємо щасливу історію. Під час зйомок сюжету ми помітили чотирилапого красунчика і вирішили зняти про нього новий випуск рубрики «Шлях додому», аби він якомога швидше знайшов родину. Проте, за збігом приємних обставин, хазяїн грайливий песик знайшов той самий день, як відмітили працівники притулку з легкої руки міської інформаційної служби. Зробіть і ви щасливою тваринку з притулку, подаруйте їй дім та родину.
Молодіжна рада міста спільно з Кам'янським фаховим музичним коледжем імені Героя України Мирослава Скорика за підтримки управління молоді та спорту і академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки провели благодійний концерт «Разом до перемоги». Головна мета заходу – підтримати дух українців та зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Долучились до благодійної ініціативи і команда МІС ТВ.
4 березня на новій сцені театру імені Лесі Українки відбувся благодійний концерт «Разом до перемоги» за участі викладача Кам'янського фахового музичного коледжу Катерини Корчевної та її студентів. Захід був камерний, тож вільних місць не залишилось, вийшов такий собі солдаут. У теплій та дружній атмосфері зібрались об'єднані спільною метою – допомогти Збройним силам України.
Сьогодні лунали хіти, які зараз у всіх на слуху, які наш народ український полюбляє. Ми сьогодні виступили з нашим вокально-інструментальним ансамблем Inside Music під керівництвом Ярослава Зайцева. Ми розраховували тільки на невелику публіку, але дуже багато бажаючих було отримати квитки. На жаль, ми не змогли предоставити таку можливість. Але ми будемо намагатися вийти на більш широку сцену, на більш широку аудиторію і запросимо все місто.
Кам'янське вкотре доводить, що молодь в нашому місті найталановитіша. Саме силами молоді був організований благодійний концерт. Ось так, разом, крок за кроком, безперебійно працює наш тил. Молодь, культура, освіта, спорт – усі разом підтримуємо наших захисників та наближаємо спільну перемогу. Ми дуже чекали цього заходу, тому що дійсно наші військові, вони потребують допомоги. І сьогодні ми збираємо кошти на підтримку Збройних сил України. Сьогодні будуть чудові номери. Молодіжна рада презентувала сценарій. Музичний коледж презентував нам дуже круту програму, яка сьогодні буде чіпляти кожні серця, тому що дійсно там такі пісні, які не залишать нікого без уваги. І ми дякуємо, що ми маємо змогу проводити такі заходи, дякуємо нашим Збройним силам України і віримо в перемогу. Ми обов'язково дуже скоро усі разом переможемо. Музичний коледж славиться своїми талантами. Глядачі з задоволенням чекали початку концерту, адже виступали улюбленці публіки, які вже неодноразово перемагали на міських музичних конкурсах.
Репертуар сьогодні дуже цікавий, він різноманітний, тому що він включає і таку вже українську класику. Також туди входить в репертуар сьогоднішнього концерту, входять твори, які з'явилися в цьому році. Наприклад, це твори Артема Півоварова, сьогодні їх можна буде почути. Тому надзвичайно різноманітна, така широкого спектру програма. Я думаю, що слухачам буде дуже цікаво це послухати. І до того ж, частина буде речей озвучена по-новому, тому що аранжування Ярослава Зайцева сьогодні будуть присутні. І також авторські пісні сьогодні будуть звучати.
Під час заходу був і аукціон. Гості могли придбати прапор, який власноруч виготовили талановиті дівчата з музичного коледжу, а на згадку кожен з артистів залишив свій підпис. За прапор щедрий гість виклав 5 тисяч гривень, які додали до спільних донатів.
Мені дуже приємно, що такий концерт проводиться на підтримку Збройних сил України і називається він «Разом до перемоги». Кам'янське – це співуче місто, це місто талантів і місто патріотичне, яке переживає і бореться за перемогу разом з всім народом України.
Своїми емоціями поділились і гості заходу, які не стримували емоцій та підспівували кожну пісню.
Мені дуже сподобався цей концерт. Я дуже рада, що мене сюди запросили. Був такий різновид всіх пісень. Дуже подобається, що зараз продвигається українська пісня. Це добре. Мене запросила моя подруга Маша. Та, звісно, я приїхала до свого найкращого викладача Катерини Володимирівни Корчевної.
Наприкінці концерту гості ще довго не відпускали артистів гучними оплесками, тож організатори пообіцяли провести такий захід на великій сцені разом до перемоги.
Днями Федерація футболу міста Кам'янське та дитячо-юнацька футбольна школа «Надія» організували перехідний кубок з футзалу серед дітей 2014 та 2015 років народження. Крім того, турнір був присвячений пам'яті Михайла Резнікова, який очолював на початку 2000-х дитячий футбольний клуб і був президентом Федерації футболу нашого міста.
Більше про спортивний захід дізнаєтеся прямо зараз.
Змагання відбувалися за певною схемою, коли п'ять команд Кам'янського зіграли між собою по колу. У турнірі взяли участь команди дитячо-юнацької футбольної школи «Надія» під керівництвом Івана Біломицева та Миколи Голіка, «Металург», головний тренер Віктор Шевченко, а також Академія футболу Кам'янського під тренерським крилом Вадима Грінчака та Олега Іванова.
Тренери нам запропонували провести, і мої друзі, які зараз на фронті воюють, наші футболісти, які кажуть, що давайте проводьте побільше таких турнірів для дітей, і щоб ми бачили їхні фото радісні, коли вони бігають і грають у футбол, а ми будемо робити свою справу. Я думаю, що всі задоволені сьогодні прийняли участь у турнірі, задоволені і батьки. Ми зробили гарні такі медалі тематичні на підтримку нашої України. Я думаю, що цей турнір запам'ятається їм на все життя.
Організатори турніру наголосили, що всі команди вже стали переможцями, але все ж таки одна вирізнилася з-поміж інших, тож завоювала почесний кубок. Це команда дитячо-юнацької футбольної школи «Надія» під керівництвом Миколи Голіка. З її юним капітаном нам вдалося поспілкуватися.
Я займаюся футболом вже 3 роки. Мені дуже подобається грати в футбол. Я залюбки приймаю участь в цих змаганнях. Наша команда сьогодні дуже рада, того, що вона виборола перемогу.
Перехідний кубок триватиме протягом року, тож емоції від гри, досконалення навичок та присмак перемоги отримуватимуть більше юних, але амбітних футболістів Кам'янського.
А тепер час говорити про погоду на 7 березня. Прогнозують хмарну погоду та опади. У ніч на вівторок температура становитиме +1, а вдень до +7 градусів. Вітер сильний з західного напрямку місцями до 7 метрів на секунду. А у середу теж очікується хмарність, опадів не передають. Протягом найближчих днів температура потрошку підвищуватиметься. На цьому завершуємо випуск новин від 6 березня. Свіжі сюжети вже готують до ефіру мої колеги. З вами був Володимир Кравченко. Зустрінемось завтра о 19 годині. Тішимось весною, віримо в перемогу і дякуємо незламним військовим за кожен новий день.